Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про лінійку Merrell Moab Speed 2. Чудове взуття на міжсезоння, кросівки Moab Speed 2 та черевики Moab Speed 2 Mid. Обидва мають водозахисну мембрану Gortex, яка буде захищати від вологи ззовні та відводити пару зсередини. Мають устілку Float Pro, яка забезпечує м'якість та комфорт під час довгого носіння. Класна чіпка підошва від Vibram TCP 5+, яка забезпечує чудове зчеплення на різного типу поверхнях. Верх виготовлений з ріпстоп матеріалу, який буде захищати від пошкодження взуття камінням або ж корінням. Отже, це взуття чудово підійде для повсякденного носіння в місті, легких хайків та трекінгу в горах. Модель Moab Speed 2 Lather також є в вигляді кросівок та в вигляді черевиків. Черевики мають кращу підтримку стопи, що допомагає запобігти травмам, що дуже важливо на трекінгу. Верх виготовлений з нубуку, що додає трішки ваги, але збільшує зносостійкість цього взуття. Мають чіпку класну підошву з гуми Vibram TCP 5+ з агресивним глибоким протектором, що забезпечить чудове зчеплення на різного типу поверхнях. Під час довгої ходьби в місті або в походах комфорт та м'якість забезпечить устілка Float Pro. Від вологи в цьому взутті захищатиме мембрана від Merrell. Це взуття класно підійде для довгих походів, трекінгу на пару днів та просто використання у місті. Модель Moab Speed 2 Thermo Mid для зимового трекінгу, хайкінгу чи носіння в місті в холодну погоду. Мають водозахисну мембрану від Merrell. Підошва Vibram Icetrek, яка виготовлена спеціально для зимових поверхонь. Маленькі вставки з м'якої гуми на твердій гумі забезпечують краще зчеплення на дуже слизьких поверхнях. Також черевик має утеплення у вигляді флісової підкладки для мінусової температури. Проміжна підошва Float Pro Foam для кращої м'якості під час довгої ходьби. Верх виготовлений з ріпстоп матеріалу, що забезпечить більшу зносостійкість для цього взуття. Оскільки без гамашів в зимові гори ніяк, Merrell продумали і цю деталь і додали кріплення для них на черевику. Висота черевика, глибока шнурівка та велика кількість точок фіксації забезпечують дуже хорошу стабільність для вашої стопи. Також за рахунок висоти черевика в нього не потрапить сніг або бруд. В підсумку маємо класне зимове взуття з дуже чіпкою підошвою для легких зимових хайкінгів або носіння в місті в холодну пору.